Досі на цьому сучасному спортивному майданчику не було так людно, як сьогодні. Заворожені вінничани спостерігали за виступами учасників другого відкритого обласного чемпіонату Вінниччини зі стріт-воркауту. Руху, який переконав молодь, що, займаючись спортом, теж можна весело проводити час.
Стрітворкаут – це рух, який об'єднує дуже велику кількість молоді і радує те, що, незважаючи на ці складні часи, які сьогодні в нашій країні, рух розвивається, набирає обертів і е, все ж таки молодь займається спортом, думає за свій фізичний та духовний розвиток.
Понад п'ятдесят богатирів різного віку, родом з міста та районів області, демонстрували свою силу і витримку в п'яти видах змагань. Найцікавіший з них – фрістайл – учасники приберегли для овацій на завершення.
Сложность в том, что это все на улице происходит. Э, Занимаются в любую погоду, в дождь, в снег, э, солнце, вот как сегодня жара очень сильная.
Суворішою цьогоріч була й оцінка виступів, адже за кожним слідкували четверо професійних суддів, двоє наших земляків та представники з Броварів і Києва. Одним зі стимулів для молоді стала й участь в змаганнях двох всеукраїнських переможців – срібного призера Андрія Ворохоба і Андрія Швеця, який увійшов до шістки кращих стріт-воркаутерів країни.
В цьому є перспектива. Наприклад, коли хлопці їдуть на змагання на Україну, на Європу, їм, вони також їдуть там в Нью-Йорк, живуть там два місяці, е, там в Нью-Йорку, тобто безкоштовно, все безкоштовно. Тобто, і потім вони також їдуть, потім вже в гості, можуть їздити там кожен рік в Нью-Йорк там, до команди там, Barbarians і все остальне.
Титул переможців змагань дістався досвідченим спортсменам – Володимиру Костомарову, Івану Паньку, Василю Лукіяненку, а також вінницькій команді «Вовки». За ініціативи благодійного фонду «Здорова нація» переможці отримали кубки, матеріальні винагороди та запрошення на наступний етап змагань до Києва. Олена Закревська, Роман Ткачук спеціально для телеканалу «Доба».